Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. З настанням зими на вулиці стає морозно та випадає сніг. І всі діти мріють про справжні зимові розваги, катання на санчатах, лижах, ковзанах, ігри зі снігом. Ти помітив, що дорослі теж полюбляють зимові розваги. І щоб залишати їх у дитинстві, придумали зимові види спорту та організовувати спортивні змагання. Так і з'явився професійний зимовий спорт. Згодом з'явилися зимові Олімпійські ігри. Переможці змагань отримують звання Олімпійський чемпіон та прославляють свою країну. Спортсмени нашої країни завжди приймають участь у зимових Олімпійських іграх. І гімн нашої країни лунав у різних куточках світу під час нагородження медалями наших чемпіонів, спортсменів України. Лижі, сані, ковзани, сноубордінг та інші види спорту. Вони дуже різноманітні. А який вид спорту вибираєш ти? Сніговий чи льодовий? Кожен вид спорту допомагає нашому організму бути здоровими. Який би ти вид спорту не обрав, пам'ятай правила безпеки. Не займайся без тренера, не тренування одягай спеціальний одяг. Давайте зробимо з вами лижника, хокеїста та фігуристку. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, фломастер. Спочатку відрізаємо дві смужки, отак по краям. Одну та другу. Це у нас буде основа наших рук і ніг. Складаємо на дві частинки та ще на дві. Та розрізаємо. Вирізаємо прямокутник і ділимо на дві частини – коротку і довгу. Це буде голова і тулуб.
Ось так. Збираємо нашого лижника. Тулуб, голова, руки та ноги. Та все це приклеїмо. От ми вже все приклеїли. Тепер домалюємо фломастером лижні палки. Та самі лижі. Ось такий лижник вийшов у мене. Таким же чином робимо хокеїсту та фігуристку. Оберіть свого спортсмена. Чекаю на твоє фото. До зустрічі, малята!